Красивий стіл для комп'ютера знайти неважко, а от красивий і зручний стіл для комп'ютера знайти майже неможливо. Хоча вони все ж таки існують, і за одним з них я сиджу прямо зараз. І це не просто стіл, це цілий ігровий девайс. Зазвичай стіл девайсом не назвеш, проте в нашому випадку це дійсно ігровий девайс, бо він підключається до комп'ютера, вимагає живлення від електромережі і має RGB підсвічування. Якщо це не ознака ігрового девайсу, що взагалі таке ігровий девайс? Отже, сьогодні дивимось на Cougar E-MARS. Cougar Mars – це лінійка ігрових столів, яка існує вже доволі давно. У мене є одна з перших версій цього стола. Він, в принципі, виглядає так само, але насправді тут набагато більше цікавих фішок, і це зовсім інший стіл. Давайте по порядку. Ширина 150 см, глибина 77 см. Висота змінюється, але я про це ще розповім. Матеріал стільниці ДСП з вініловим покриттям з боків і посередині пластикове покриття, але не таке, як було на моєму Марсі, а тут воно прогумоване. Як на мене, це і плюс, і мінус. Плюс в тому, що воно приємне на дотик, і мені дуже подобаються тактильні відчуття, коли мої руки просто лежать на цьому столі. Ну і прогумоване воно не просто так, а для того, щоб ваша клавіатура мала додаткове зчеплення з поверхнею, тобто гумові ніжки на клавіатурі, прогумована поверхня, і все це дуже і дуже непогано працює. Мінус тільки в тому, що ця поверхня дуже швидко збирає відбитки, і у вас постійно якийсь засалений стіл. Якщо хочете, щоб все виглядало чистим, треба протирати його постійно. І тут справа не в тому, щоб мити руки, бо у мене, наприклад, через ковід звичка мити руки по 10 разів на день, я вже на автоматі це роблю. А цій поверхні пофіг, вона все одно у відбитках. Також я б не радив збирати ПК на цьому столі, не підкладаючи якийсь килим чи щось таке, бо я, наприклад, свій стіл дуже так непогано вже подряпав кутами або ніжками корпусів. І цей карбон, він насправді непогано так дряпається. Подряпин не дуже видно, але коли ти знаєш, що вони там, то ти їх дуже гарно бачиш. Ніжки з металу дуже масивні, на них стіл стоїть надійно і рівно. Знизу прокладки, щоб не подряпати підлогу, коли рухаєш стіл, бо він важить 50 кілограмів. Але в моєму Марсі їх можна було крутити, щоб стіл стояв рівно, навіть якщо підлога крива. А тут такого вже немає. Як завжди, Марс дуже добре дружить з кабелями. Тут є вирізи для дротів, щоб їх не затискало, якщо ви поставите стіл під стінкою. Всі ваші кабелі, навіть дуже товсті, спокійно проходять через цей виріз. Також знизу є корзина для кабелів, я туди хочу покласти фільтр і щоб всі розетки були там. Але і так гарно, що є де скласти кабелі. В моєму Марсі теж таке було, але там ця корзина була на рівні моїх колін, і я постійно в неї бився колінами. А тут корзина далеко від мене, тому коліна в безпеці. Бокові панелі пластикові, всередині RGB-стрічка, ну і зовні розсіювач, щоб світилося добре. Якщо вам таке не подобається, можете вимкнути підсвічування або просто зняти ці панелі. Це дуже просто робиться, Проте я не раджу, бо вони ж не дають усіляким дрібним штукам впасти. Ну, принаймні я під них батарейки усілякі можу покласти і знаю, що воно нікуди не дінеться. USB-хаб і управління підсвічуванням тепер об'єднали з аудіопортами. В моєму старому столі було окремо аудіо і окремо все інше. І розташоване воно було з двох боків. Тепер у мене праворуч блок, а ліворуч просто заглушка, і якщо мені потрібно, я зможу цей блок перенести туди. До речі, як бачите, в кутах ідеальне місце для розташування невеличких колонок. Сам блок має кнопку підсвічування, три USB, один з яких Type-C. Імбова штука, я завжди користуюсь цими портами. Поряд аудіоджеки, якими я ніколи не користуюсь, я навіть їх не підключив. І ще один Type-C порт, але це вже для відео. Працює так: ви підключаєте ваш монітор по HDMI, ось тут є роз'єм, а потім за допомогою кабеля Type-C Type-C підключаєте сюди ноутбук, і у вас є ноут і додатковий монітор. Тобто, якщо у вас в ноутбуці немає HDMI роз'єма, а є тільки Type-C з вбудованим дисплейпортом, то це доволі непогана штука. Тільки кабель Type-C Type-C підійде не всякий, але потрібний є в комплекті. А от HDMI кабеля в комплекті немає, доведеться взяти десь свій. Кнопка підсвічування перемикає режими і кольори. Тут є райдуга, зміна кольорів по колу, те ж саме тільки з пульсацією, ну і самі кольори. Після білого кольори вимикаються, ну а потім знову все те саме. Як і у випадку з моїм Марсом, цей теж підключається до комп'ютера. Але якщо в моєму Cougar Mars це було для того, щоб вмикати комп'ютер прямо з кнопки на столі, то тут це тільки для того, щоб синхронізувати підсвічування з комп'ютером. Підсвітка столу синхронізується з материнкою. Як світиться вона, так і стіл. Звісно ж, без складних ефектів, а просто кольором. Для синхронізації затисніть кнопку на 5 секунд. Ну і спереду є блок керування висотою стола, 4 кнопки і регулятор. Кнопки тут для того, щоб запам'ятати різну висоту для різних сценаріїв роботи або для різних членів родини. Мінімальна висота 70 см, максимальна 120 см. Для того, щоб забіндити потрібну висоту, одночасно затисніть клавішу, на яку хочете запам'ятати висоту, та перемикач, не має значення вгору або вниз. Утримуйте протягом 3 секунд, поки на дисплеї не з'явиться P1 або P2, P3 або P4. У столі два мотори, які витримують до 100 кг навантаження. Мене піднімають без проблем. Також є і запобіжник від зіткнень. Якщо стіл при зміні висоти стикається з перешкодою, він повертається в початкове положення. Це щоб вам не порвало дроти або не зажало руку, але все одно, як бачите, тиск сильний, тому обережніше. Отже, що я можу сказати в підсумку? Насправді це дійсно ігровий стіл, без усіляких винятків, бо тут видно, що люди розуміли, що таке геймер і які у нього потреби. Одна тільки оця прогумована штука для того, щоб клавіатура не їздила, для мене це дуже багато сказало. Тобто справа не в тому, що він регулює висоту, а справа в зручності. Тут гарний кабель-менеджмент. Тут зробили так, щоб коліна не билися в корзинку для цього кабель-менеджменту. Це теж важливо для мене. Тут зручні USB-шечки, оці всі роз'єми, які можна зробити або праворуч, або ліворуч, як ви захочете, щоб вам було зручно.
Ну і прикольна фішка з ноутбуком і монітором. Стіл гарно зібраний, все гарно працює, він мені дуже подобається зовні, але є і мінуси, звичайно, це покриття, воно з одного боку прикольне, а з іншого воно дуже так непогано царапається, якщо ви там будете необережно поводитися з ним. Тому дійсно, якщо збираєте комп'ютери, підкладіть килимочок, щоб все було ок, щоб не було потім подряпин, як на моєму власному столі. Також мені не дуже сподобалось те, що оце покриття, воно хоч і дуже прикольно взаємодіє з клавіатурою, але воно багато збирає відбитків і потрібно постійно його протирати. Ну а так, при обережному використанні цей стіл вам прослужить дуже довго. Ну і ще одна штука, якщо вам сподобався цей стіл, але не потрібне електричне регулювання висоти або потрібен менший розмір, то такі моделі теж у Cougar є і ціна на них набагато нижча.